В області офіційно діє 855 садочків, 87% дітей віком від 3 до 6 років охоплені дошкільною освітою. Це кращий показник в Україні, з якого варто брати приклад.
Цей показник є сьогодні вищий, ніж за часи Радянського Союзу. Я думаю, що це такий дуже гарний результат роботи обласної влади.
До Юрія Pavlenka надходять численні звернення від громадян, в сім'ях яких виховуються діти під опікою.
Дітьми з числа дітей-сиріт,
Їм затримують соціальні виплати.
по кількості дітей, дітям-інвалідам, тобто по всім 9 соціальним програмам, по яких виплачуються кошти дітям різних категорій, жодної заборгованості немає.
На Хмельниччині, підкреслив Юрій Pavlenko, затримок не було і немає нині.
І, як повідомив начальник управління соціальної політики, і не було.
Заслуговує на увагу робота обласної влади щодо відпочинку дітей, каже Юрій Pavlenko. Оздоровлення завжди було на контролі у перших осіб.
І те, що обласна адміністрація підготовкою займається не в травні місяці, а почала одразу після завершення оздоровчої кампанії цього року, це теж є показником.
Міністерство соціальної політики у трьох областях, в тому числі і Хмельницький, ініціює експеримент нової моделі організації соціальних послуг. Вона передбачає злиття центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді з територіальними центрами соціального обслуговування. Такі новації не принесуть користі ні дітям, ні пенсіонерам, наголошує уповноважений.
Згідно проекту цієї постанови створюється нова форма закладу, штатний розпис на районному рівні якої передбачає 35 осіб, з яких лише 7 осіб – це соціальні працівники, а інші особи – системний адміністратор, садівник, двірник, сторож.
Юрій Pavlenko вважає, що батьки можуть самотужки слідкувати за якістю продуктів у школах і дитсадках, бо мама і тато зацікавлені більше у здоров'ї дитини, ніж контролюючі органи.
Я переконаний, що найкращими контролюючими органами якості харчування є безпосередньо батьки. І така ініціатива до Міністерства освіти мною надана щодо навіть нормативного затвердження таких повноважень батьківських комітетів.
А з боку контролюючих органів перевірки мають бути не планові, а постійні, наголосив Юрій Pavlenko. Юрій Kurochka, Іван Мочан, Подільська панорама.